Студенти коледжу Національного авіаційного університету рознесли по домівкам Василькова звістку про те, що у них на плацу стоїть справжній президентський літак. Подивитися на диво техніку вирішили й ми. Водночас поспілкувалися із начальником коледжу полковником Постніковим Олександром Олексійовичем.
Зараз ми знаходимося на майданчику, де буде розташований не тільки літак Як-40, також тут буде ще розташований один літак Ан-24, який ми влітку будемо забирати із Жулян. Значить, на цьому майданчику будуть проводитись навчання студентів, які навчаються по трьом спеціальностям, по авіаційним спеціальностям: це технічна експлуатація повітряних суден двигунів, обслуговування пілотажно-авіаційних комплексів і технічна експлуатація радіоелектронного устаткування повітряних суден. Цей літак, який ви зараз бачите, був отриманий з президентського полку. Цей літак випуска 1978 року, 36 років він уже, як кажуть, живе в авіації, існує в авіації. На цьому літаку літав перший президент Кравчук, також Ющенко, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко також була в цьому літаку. Цей літак використовувався на внутрішніх авіалініях України. Літак укомплектований, складається із двох салонів. Один салон – це де знаходився президент, там имеется столик, диван, кресло, і другий салон, там, де знаходиться обслуживаючий персонал.
Олександр Олексійович, над Васильковим цей самоліт, цей літак, він буде літати?
Над Васильковим цей літак літати вже не буде. Цей літак буде використовуватись тільки в навчальному процесі, будуть підключатись під ток, будуть перевірятися авіаційні системи, які знаходяться на літаку, студентами, які будуть навчатись по різним спеціальностям.
Тобто він використовується як унаочнення, да, у вашому учбовому закладі?
Да, як в навчальному процесі, да.
Яким чином вдалося такий подарунок одержати? Чия заслуга?
Ця заслуга, в першу чергу, ректора Національного авіаційного університету Куліка Миколи Сергійовича, нашого керівництва, який також звертався для того, щоб отримати, тому що в нашому навчальному закладі, який зараз перейшов на підготовку техніків для авіації, цивільної авіації, використовувались тільки літаки, які знаходяться в музеї авіації в Жулянах. На цей час ми також отримали цей літак і будемо отримати інші літаки. Я вже казав, Ан-24 на плані. А далі, як в серійне производство буде запущений Ан-158, Ан-148, то, возможно, будемо розглядати ці варіанти.
Як студенти реагують на таке нове своєрідне унаочнення?
Студенти так спонукає, коли ми цей літак отримували, багато було студентів, які прийшли, дивилися на цей літак.
Спонукає їх до навчання?
І зараз вже багато студентів виходять з пропозиції прийти на літак, подивитися, що знаходиться внутрі. І перше враження – це побачити живий літак у нас в навчальному закладі.
Ну, а ваші викладачі, як вони вважають, таке унаочнення, воно збільшить рівень навчання наших студентів?
Ну, це допоможе нашим викладачам вже не тільки на стендах і схемах показувати, як працюють системи, але й вживую на літаку.
На табличках, да? Мгм. Я вам дякую.